Валерію Володимировичу, автору якби з першого звернення. Потім слово просить Крученюк Олександр Васильович.
Скрипченко Валерій, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнився рік із того дня, коли була затверджена програма дій Кабміну Арсенія Яценюка. Результатом року діяльності уряду стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпічні прибуткові підприємства і зем-, і землю сільськогосподарського призначення. Замість того, щоб вживати дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займаються лише імітацією реформ. На тому, що жоден з пунктів урядової програми не виконано на сто відсотків, наголошено і в самому звіті, який був оприлюднений Кабінетом міністрів своєї роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Неспроможність чинного уряду, скомпрометованого численними звинуваченнях, численними звинуваченнями в корупції та крадіжках, виконувати покладені на нього завдання щодо реформування країни, вимагає негайних заходів щодо зміни його складу. Як нам каже наш багаторазовий камікадзе Арсеній Яценюк, практично кожен третій громадянин отримує пряму фінансову допомогу від держави. Зі дій уряду вимальовується наступна схема. Спочатку для всіх українців піднімають податки, акцизи, тарифи, штрафи і так далі, щоб наповнити бюджет. Паралельно зростає інфляція, падає гривня, скорочується виробництво, відповідно збільшується безробіття та йде вниз Б В П. Потім частині українців виділяють певну суму, ну, так звані субсидії. Для чого? Щоб хоч трохи рі-, е, покращити рівень їхнього життя? Ні. А все для того, щоб ці кошти були негайно перераховані різним обл, тепл та комун та іншим енерго. Ці гроші, е, може, пішли до держбюджету і повернулися назад до скарбниці? Ні, в жодному разі. Вони пішли в кишені власників водоканалів, генерації та теплогенерації облгазів. Що ми маємо в сухому залишку? В Україні, як публічно визнав Арсеній Яценюк, кожна третя людина не може оплатити бандитські тарифи без допомоги держави. Олігархічна влада в рази збільшила власні прибутки за наш з вами рахунок. Спочатку піднявши декілька разів розмір тарифів, потім, розуміючи, що люди не зможуть заплатити, примусили державу через систему субсидій задовольнити забаганки олігархів. Що вміють робити, це брати кредити та грати на курсах валют, а ще звітувати про субсидії, які йдуть в кишені монополістів олігархів. Це так звані в лапках досягнення уряду. Коли мільйони українців, е, коли в той час, коли мільйони українців ледве виживають. Однозначно, Кабмін має піти у відставку на чолі з прем'єр-міністром. Кожен українець вам може сказати, що він думає про цей Кабмін. Пенсії, пенсії мізерні, знецінюється гривня, зростають ціни на товари, в шестеро разів зросли комунальні тарифи. Ну, особливо нема чим тішитися. Уряд не виправдав сподівань народу. Він навіть не виконав завдання, які ставила коаліція. Суспільство вже стоїть на межі виживання. Протягом цього року сімдесят шість відсотків сімей відчули погіршення власного фінансового стану. Із них сорок відсотків заявили про значне погіршення.
два відсотки сімей відчули деяке покращення. Про значне покращення не сказав ніхто абсолютно. Ну, назвіть е, приклад хоч однієї держави в цивілізованому, цивілізованому світі, де рівень довіри до прем'єра є нульовий, де більше сімдесят відсотків суспільства вимагає його відставки, а він розказує, що в нього плани ще є на два, на дванадцять місяців, що його не потрібно чіпати. Є одноразові факти корупції, неодноразові факти корупції в уряді, тому вимагаємо ставити вимогу ще й до правоохоронної системи, покарати корупціонерів. Ці, до речі, кредити, які зараз набирає уряд під жахливі просто умови, ці відсотки, які ми сплачуємо, оце зубожіння народу, падіння економіки, виробництва, це все заслуга, знову в лапках, чинної влади, коаліції в цілому і прем'єр-міністра Яценюка як очільника уряду, який як капітан веде команду. Він сьогодні розказує, що можна поміняти команду і так далі. Замінивши команду, він там вирулить. Але якщо ми не поміняємо капітана, який веде корабель на дно, він там і опиниться. Позиція «Свободи» є незмінною і однозначною. Ми вимагаємо відставки всього уряду і притягнення всіх корупціонерів до відповідальності. Знаючи, що є роздані на руки е, звернення ще від фракції Б П П, да, я так розумію, до Кабінету міністрів. Ну, я так розумію, тут в цьому зверненні йдеться про що? Щоб зняти частину відповідальності з Б П П і членів коаліції за їхню участь в цьому уряді. Фракція «Свободи», члени В О «Свобода» одностайні в своїй позиції. Відповідають всі, всі члени коаліції, які входять туди, які сформували Кабінет міністрів. До речі, Народного фронту там саме найменше міністрів, ніж Б П П. Так що відповідальні абсолютно всі. Прошу проголосувати депутатським корпусом, підтримати дане звернення, бо це є вимога наших громадян після того, як ми їздили по районам, дивилися на наших округах, спілкувалися з людьми, ми чули цей стогін людей, і прошу депутатів підтримати і показати на всю країну позицію депутатів Вінницької обласної ради. Дякую.
Дякую, Валерій Володимирович. Слово надається Крученюку.